От, тому оці три виїзди, вони були неудачні. Перший виїзд в мене був на поль, на поле, потім другий на Балкову Шиву, третій в мене виїзд ось був недавно. Думаю, це я перший раз другом їздив копати, а на курганах були розритих, а і на, біля, на городах біля покинутих будинків. Наша територія, південь України, а, ну, в принципі, вся, практично вся частина України також була заселена скіфами. А особливо дуже багато насичений, насиченими точками був саме південь. От. Це, може, це і Полтавська область, Кіровоградська, Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька, ну, тобто весь південь України практично. От. І на цих територіях жили скіфи. От саме були на одній із цих точок. Вони, получається, раніше люди селилися біля річки. Тобто там, де протікала річка, там, де було, там, там і було поселення. Тому що, відповідно, далеко, далеко ходити не треба за їжею. А, особливо, тобто, ну, поруч була річка, поруч були е, люди, люди займалися рибальством. От, риби було багато. От, і в основному люди селилися там. І навіть якщо була галявина, рівна така галявина і річка, то на цій галявині якраз людям було де випасати свою худобу. Тобто люди, люди виганяли худобу і там її пасли. Ми коли були на одному з цих поселень, в принципі, нічого не знайшли.